Не наклоняйтесь к нему. Сидите ровно.
Шановні пані і панове, шановні громадяни, журналісти, дуже вам вдячні за те, що ви тут. Доброго дня. Мене звуть Любарець Василь, і я маю честь відкрити нашу прес-конференцію заявою Координаційної ради Врадіївського руху. Щонайменше сто тисяч, сто тисячна всеукраїнська хода «Майдан від Врадіївки до країни любові» нависла над Майданом на вісімнадцяту годину десятого жовтня. Закликом «Всі разом і в один час. Шлях до перемоги» ми, Врадіївський рух, запропонували всім громадянам і патріотам України до активних упереджувальних дій. На жаль, всі разом в один час на цю годину не склалося. Але ми готові йти на Київ, готові до нової зустрічі з Беркутом, до нових арештів. Врадіївська хода, приводом для якої став брутальний злочин двох офіцерів міліції, а слово «офіцер» по визначенню означає офіційний представник держави, які ледве не вбили, які зґвалтували і ледве не вбили громадянку, представницю народу, була, ви знаєте, з сьомого по вісімнадцяте липня і була брутально розігнана ОМОНом в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня. Врадіївська хода мала вимоги: відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, тотальна переатестація складу Міністерства внутрішніх справ, особового складу Міністерства внутрішніх справ за участю громадськості і з останнім словом за громадськістю. Хода також зробила своєрідний зріз суспільства, який показав, що йдемо в тупік. Врадіївка не випадок, а вся Україна. Така, на жаль, практика взаємовідношень між державними органами, один із яких є міліція, правоохоронний орган, і народом, який є владою по природньому закону і по Конституції України. З одного боку, народ доведений до відчаю, а з другого президент та, так, та, президент та так звана його команда, який є влад, які не здатні в апріорі на адекватні оцінки і реакції. Чому не здатні в апріорі? Тому що парадигма, прагматика і споживача, яка в цих е, товаришів, вона, вона не здатна сьогодні щось зробити в країні. Вони в ситуації цуцванг, який завгодно хід, яка завгодно дія приводить лише до того, щоб ну, в країні стало не краще, не покращення, а погіршення.
Ми бачимо, що свавілля після Врадіївки не зупинилось, а навпаки набирає оберти від справ Павлюченків і Віталія Запорожця і до кримінального переслідування учасниці автомайдану Римми Білоцерківської та справ врадіївських ходаків. Стільки справ, це тільки справи, які на слуху, а скільки ще справ, про які люди просто не знають. Гнів народу може вилитися на вулиці якої завгодно миті. З огляду на це, Врадіївський рух проголосив ходу Майдан від Врадіївки до країни любові як шанс мирного виходу із скрути через наступні вимоги: встановлення конституційного ладу в Україні і відродження власника народного скарбу територіальної громади, чим принципово змінити політичну та економічну системи, відправити у відставку президента Януковича, звільнити політв'язнів і всіх несправедливо засуджених, визначитися однозначно з євроінтеграційним напрямком розвитку України, покласти нарешті край всяким спекуляціям щодо продажу землі. Земля в Україні є всенародним скарбом і продаватися ніколи не буде і не може. Провести народну люстрацію комуністів і їх спадкоємців-регіоналів, створити органи постійного громадянського контролю над органами влади на всіх рівнях, від територіальної громади до «Голос народу» на національному рівні. Ми, Врадіївський рух, знаємо і із живого спілкування з людьми, а не із кабінетів, що хода Майдан від Врадіївки до країни любові готова стартувати. Тому що цього вимагає і до цього готовий народ. Людям потрібен лише жертовний приклад. Ми готові надати цей приклад людям. Ми також певні, що всі, кому не байдуже майбутнє дітей і внуків та України, стануть разом з нами єдиним народним фронтом за нашу Конституцію. З другого боку, команда Януковича робить вигляд, що щиро прагне в Європу і, очевидно, хоче використати Врадіївський рух як цапа відбувала для скасування нею ж цього, нею ж самою цього доленосного для України історичного процесу. Та й суд над насильниками із Врадіївки щойно тільки розпочався і потрібно надати йому можливість продемонструвати свою неупередженість без найменшого тиску, залишаючи за собою право відповідно відреагувати. Отже, враховуючи особливості поточного моменту, Врадіївський рух продовжує добиватися справедливості у справах врадіївських ходаків та всіх, хто звертається до нас за допомогою. А ходу, а ходу Майдан від Врадіївки до країни любові, як нашу останню і вирішальну дію, переносить, я підкреслюю, переносить до часу, коли всі аргументи по встановленню конституційного ладу в Україні будуть вичерпані.
Ми, Координаційна рада Врадіївського руху, вдячні всім активістам і друзям руху за готовність іти вже сьогодні і просимо продовжувати підтримувати цей високий рівень, готують, гуртуючи навколо себе небайдужих громадян, активною дією виявлення фактів свавілля органів влади через створення територіальних громад, зокрема. Ми також закликаємо наших активістів і друзів своїм прикладом підтримувати мирні акції громадянських рухів і організацій та політичних сил, які діють в руслі наших вимог. І декілька слів, хто ми, Врадіївський рух, прапор якого ви бачите тут перед собою на нашому столі. Врадіївський рух – це громадянський рух, заснований четвертого липня дві тисячі тринадцятого року рішенням декількох громадян йти ходою від Врадіївки до Києва з метою покласти край свавіллю міліції, і який на сьогодні зайняв почесне місце в спектрі громадянського суспільства з місією встановлення в Україні конституційного ладу через активну дію і просвіту засобами мирних відкритих вуличних жертовних акцій. Друге. Формування національної ідеї та суспільного запиту завдання на управління державою до системи державної влади. Тут я б хотів вам продемонструвати оцю таблицю, ну не таблицю, цей малюнок, де ми бачимо, що до, е, до нашого, до, ну, Організації Об'єднаних Націй, скажімо так, коли були е, права людини е, продекларовані і вона взяла їх під захист, був лише один владний пул в політичному спектрі – це е, політики. Сьогодні на арену виходить другий пул – це громадянське суспільство. Це, е, якщо хочете, і є безпосередня влада людей, які є носіями влади. Завдання цього пулу не виконавча функція, як це мають три гілки влади. Ще один малюнок ось тут. Три гілки влади – судова, законодавча, виконавча. А влада безпосередня народу – це е, баланс оцих трьох гілок, її завдання – це формування національної ідеї і запиту на владу. Тобто ми кажемо нашим політикам, що ми хочемо мати, в якій країні ми хочемо жити. Не вони це роблять, а ми, громадяни, маємо це зробити і їм це дати таке завдання. А потім контролювати його виконання, кожен крок його виконання. Спочатку перед цим ми робимо тендер, якщо хочете, це вибори, вибираємо тих, хто готовий виконати цей наш народний запит, а потім вони його виконують. Тобто, Тут є чітке розподілення функцій між політичними силами і громадянськими рухами і організаціями. Ми громадяни, ми господарі в цій країні, ми робимо ну, ми замовлення, вони підрядчики виконують наше замовлення. От до, до якого стану ми прагнемо привести нашу батьківщину. На Майдані в дві тисячі четвертому році була е, оця помилка, що не було створено органів, які б контролювали кожну обіцянку Віктора Андрійовича. Ми йому дали владу, але ми не створили органів і не контролювали його. От в чому наша вина. Те, що він упав, то його проблеми. А те, що наша вина, в тому, що ми не створили оцього зворотнього зв'язку, без якого не, неможливо було просто виконати те, що він обіцяв. Від, е, ну, е, значить, е, третя е, місія е, руху – це постійний контроль виконання, е, виконання влади державними органами на всіх рівнях територи... від територіальної громади, населений пункт, район, область, до голос народу на національному рівні та процедур передачі влади системі державної влади, а також її повернення назад народу, якщо система неадекватно відповідає на виклики часу, як це от зараз у нас. Проголошення і організація нової сучасної системи державної влади прямої демократії на чолі з істинною елітою, громадянином та новою структурою з четвертою гілкою влади, безпосередньої влади громадянського суспільства на всіх рівнях, і яка спирається на новий базис економічного устрою з принципом власності «все належить тому, хто створив», і яка, до речі, закріплена вже в нашій Конституції. Дякую за увагу.